В момент, коли я зрозуміла, що відкладати життя на потім уже не приносить мені задоволення, і в момент, коли я зрозуміла, що я хочу бути людиною, якою я хочу бути, і в момент, коли я зрозуміла, що хочу працювати над тим, аби бути людиною, якою я хочу бути, я почала аналізувати, що такого є в моєму житті, чого я хочу позбутися. І список у мене насправді дуже насичений. Почнемо, певно, з найскладнішого – погані звички. У кожного вони свої, у мене нікотинова залежність. Лише цього року я дійсно усвідомила свою залежність, особливо коли протягом тривалого періоду часу я просто не відставала від електронної сигарети, і я шукала собі знову виправдання, і я майстер в цьому, що наче це не так вже і шкідливо, це ж все-таки електронна сигарета. Мушу визнати, що спроб лишитися цієї звички у мене було достатньо в житті. Десь це тривало кілька днів, десь це тривало кілька тижнів. Але я переконана, що все-таки позбутися цієї залежності непросто, адже в грі є наш мозок. Але одночасно з тим у мене також є переконання, що так як я цю звичку в собі розвинула, так як я цю залежність в собі розвинула, лише я можу викорінити її зі свого життя. І у мене є для цього достатньо сил. Якщо вбити в інтернеті «як позбутися нікотинової залежності», ви скоріше за все побачите силу-силенну статей, книг. Ось, але, як на мене, перше, що вам потрібно, це знайти свою мотивацію, основну причину, чому ви хочете лишитися цього. Для мене основною мотивацією є те, що я не хочу, аби моя свідомість була не під моїм контролем. Це перше. Я не хочу зустрічати світанки з цигаркою в руках, навіть якщо електронною. Я не хочу закінчувати кожен день нікотином. Я не хочу, аби кілька разів на день в мою голову приходило бажання з приводу паління. Я не хочу, аби у мене була залежність. Попри те, що я не є противником нікотину, більше того, у книзі «Змінюючи правила гри» автор Дейв Еспері згадує про дослідження, які вказують на те, що нікотин окремо від тютюну покращує когнітивні процеси, він ще й згадує про ракові захворювання і таке інше, але чого забагато, то не здорово. Отож, мотивація таки дійсно має бути сильною, хоча я прекрасно розумію, що люди різні і мозок у людей абсолютно різний, комусь достатньо лише бажання і без мотивації ця людина може впоратися, а комусь потрібно переналаштувати свою свідомість так, ось так, догори дригом. Тож, першим пунктом і, певно, найважливішим для мене все ж є мотивація. І чому я кажу для мене? Тому що вже місяць я не палю. Місяць без нікотину.
Та-дам! Другий по важливості пунктик особисто для мене – це аналіз збудників. Описати, що саме може спровокувати у мене бажання. Насправді я ще й створила собі нотатку по типу, а що, якщо мені захочеться? Ось, і я описала собі кілька речей, які я можу зробити для того, аби мені стало легше і аби я могла позбутися цього бажання. Більше того, я створила собі чатик в Телеграмі, де я описувала свій прогрес, де я ділилася своїми думками. Я до цього чатику ще повернуся. Третій пунктик – поділитися намірами зі своїми близькими і з людьми, які у вашому оточенні палять. Перша частина цього пункту з приводу близьких людей – це про те, аби ви умовно знайшли собі тих людей, які зможуть, до прикладу, підтримати вас у моменти слабкості, якщо такі будуть, або навпаки, з якими ви зможете поділитися своїми досягненнями по типу «Я вже тиждень не палю, я вже місяць не палю, я вже рік не палю». З приводу другої частини з цього пунктику про людей, які у вашому оточенні палять, буде насправді корисно, якщо ви зможете з ними обговорити деталі, наприклад, не зустрічатися перші там 2 тижні, 3 тижні, дивлячись по вашому власному відчуттю, якщо ви розумієте, що якщо для вас людина, яка поруч палить, є збудником, вам краще все-таки від цього відсторонитися, хоча б на тиждень-два, як я вже згадувала. Також ви можете навіть змотивувати цих людей. Четвертий пунктик – зайняти свій мозок. У мене особисто мозок підкидав такі речі, що я така, мати Василева, що це, звідки, чому? І тому для мене було важливо і для мене було ефективно перемикатися. Тобто, якщо я працювала розумово і я не могла збити ось цей фокус, який отут, знаєте, в голові так тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, тобі щось це нагадує, я йшла робити щось ручками. Чи то помити посуд, чи то приготувати каву, чи то поприбирати в квартирі, чи то винести сміття, чи то, я не знаю, сходити в кав'ярню, зателефонувати комусь. Дуже багато речей, тут є список, насправді нескінченний, але це нормально. Тобто, якщо така думка якась приходить і ви не можете її позбутися, вона дуже нав'язлива, це окей, ви розумієте, зараз конкретно такий період, я мушу щось зробити для того, щоб мені стало легше. І таке є у кожного, і кожен може це пересилити. У мене виходило, насправді були лише на початках, я не знаю, перші, можливо, 5 днів було найскладніше, тобто ось цих нав'язливих думок було найбільше, а потім вони ось так, знаєте, типу ти там проходить днів 5, наприклад, ще, і одна думка так в голову заскочила, така: привіт, а ти знаєш, ти нещодавно палила, можливо, повернешся до цього? Ось, а далі все рідше і рідше. І тому Перші дні дуже важливі. Для когось дні, для когось тижні, і оці думки вони будуть з'являтися, тому що якщо ви читали про нікотинову залежність, ви знаєте, які процеси відбуваються в нашому мозку, і саме тому ці думки у вас з'являються. Ось, але ви можете їх прийняти, зрозуміти, що окей, ви зараз тут, але ви тут ненадовго, шановні. <laughs> Я не дуже гостоприємна до вас. П'ятий пунктик – слідкувати за усіма сферами свого життя. І тут я знову ж таки суджу виключно по собі, коли є тривожність, яка спровокована чи то роботою, чи то стосунками, чи то комунікацією з друзями, чи то дозвіллям, чи то фінансами, може бути трохи складніше, направду. І не те, щоби за таких обставин лишитися залежності неможливо, абсолютно ні, можливо, але просто буде складніше. До речі, в Україні існує сервіс «Я кидаю курити», це професійний ресурс Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, щось таке, присвячений питанням відмови від куріння. На цій платформі насправді є дуже багато корисної інформації, більше того, там є посилання на спільноту «Анонімні нікотинозалежні в Україні», чи то України, не пам'ятаю, як називається. Тим не менше, ця спільнота має на меті допомогти тим, і тут я зараз процитую, я пам'ятаю, у них дуже красиво це написано, хто шукає свободу від нікотину. Я не користувалася їхньою допомогою насправді, але, як на мене, краще знати про такі можливості, аніж не знати. І, можливо, ви також пам'ятаєте про чатик, який я згадувала раніше в Телеграмі. І ви також можете до нього приєднатися, ви також можете там фіксувати свій прогрес, ви також там можете ділитися своїми думками. І, можливо, ви зможете допомогти теж іншим людям. Тому що шостий пунктик, останній в моєму списку, це допомогти людині, яка теж намагається побороти залежність. Дуже вам дякую, що були зі мною. Ось це <laughs> сердечко, це вам. Гарного дня. Або вечора, або який там зараз у вас час.